Привіт, друзі! Ви дивитеся канал Frankivsky Spiningist. Ми сьогодні з Юркою рибачимо на бурштині і ловимо от таких горбачів.
Або не ловимо.
Е, зловлений був він на силікон від компанії Тоіртап.
Не верю.
Лічинка ручейника.
Не верю.
Юр, ну ти ж бачив.
Нет.
А я бачив. Відпускаємо красавчика.
Що? Та ти що? Де він, де він, де він, де він? Такий самий окунішка. Водорослягач. Тобто за самий краєчок взяв.
А ну ваші коментарі.
Нарешті. Нарешті я зловив його. За таким окунішкою ми і приїхали. Дивися, за самий краєчок взяв. Бач? За саму сопельку. Чекай, мене що розвернуло. Класно. Трошки поменше, по-моєму. А може і ні? Ого! Ого! Дивися, чекай, в кінці. Дивися, скільки. Красавчик. Красавчик. З водорослей скільки набрав. І дивися, знов за краєчок.
Акуняра.
Товариш Гриник, ви сьогодні в цьому, в головній ролі.
Ну. Нову паличку обрибив. Шикарна паличка.
Яка палка?
Major Craft Skyroad. сімсот тридцять два до п'яти грам.
Як що там відчувається? Які...
Чуйка бомба, просто бомба. За свої гроші спінінг шикарніший. Чуйка бомба, виважує просто кайф. А, такий кабанчик.
А...
Ловим далі.
І так, Гриник продовжує дивувати.
А цей повис просто, навіть не цей, без ударчика.
Без ударчика. Угу. Тепер же видно, що...
Цей просто повис.
А!
Красавчик.
Гриник, я хочу сказати, це ти красавчик.
<laughs> Але цей вже взяв, бачиш, трошки активніше, ніж, ніж цей. Мається на увазі, нормально зачепився.
Угу.
Але просто повис, ну, без, без удара, без нічого. На подбросі я почув, що він є. Все. Ой, зачепив. Що, пробуємо ще виманити?
Угу. Ну що, ми половили на виході з каналу на бурштині. Зараз окунь перестав клювати, ми думаємо переїхати на липу, попробувати там. Це от бурштинське водосховище. Сьогодні ми ранок присвятили оцьому місцю. І зловили непоганих окунів.
Дивись, який судачина!
Не спіши, не спіши.
Ах, ой-ой.
Давай без цих поганих слів. Блін, диви, що я замітив.
Десь спускатися вниз. Там можна, там можна буде спуститися.
Тримати? Потримай?
Давай. Та він вже не, не все.
Тримай.
Обережна палка.
І що у нас?
Судак.
Ну, блядь, пиздец. Красава. Судачок, ну, начало буде. Да. Так.
Судак, тудак.
О, красавчик.
Оу-е. А ну покажи нам його.
Та ти що десь.
А на що ви пішли?
На масло.
На. Колір масло. Ну як по ці.
Фу.
Спінінг Skyroad від Major Craft. Риболов Юрій.
Дивися. Красота.
Красопет. Ну, продовжуємо рибачити. От такі судачки клюють на липі. Спортивні. До речі, зловлений на спортивний віброхвіст від компанії Тоіртап. Спортивний судачок на спортивний віброхвіст. Ну, не знаю, по трошки підспущусь, щоб він не дуже з великої висоти летів. Все, нормас. Ми переїхали з канала Бурштинської ДРЕС на липу. Продовжуємо ловити. Е, клюють окуньки, клюють судачки. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Залишайтесь з нами, ставте лайк. Продовжуємо рибачити.
От ще був один судачок, але вже не інакший, не інакший віброхвіст на грамовій вольфрамовій чебурашці. Це так само віброхвіст компанії Тоіртап, двохдюймовий.
Hey, it's Loso in case you ain't know so. Hey, Dream, let me tell you about Shorty.
От.
Shorty is the sh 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 sugar honey iced tea. Prettiest one I see. Little mama icy. They say she a Pisces. And her day a feisty. You know how to treat her, she'll be sweeter than a icy. Clean up very nicely. Shoes are kinda pricey. Match 'em up precisely. Good jean, nice tea. Like a food spicy. And she is the same. Hotter than a flame, but I do not know her name. Is it Keisha? Keisha?
От.
Is it Tisha? Tisha? Maybe Lisa? Lisa? Or Teresa? Lisa? It could be Tia. Maybe Aaliyah. Leah. I guess I'll find out one day. For now, I'ma say, hey.
Спортивний віброхвіст від компанії Тоіртап і спортивний окунь. От бачите, як реально окунь його полюбляє. Так, зробимо наступний заброс. Ну, а, стягнуло, бачите? Стягнуло. Так. Ну що, я нагадаю вам, друзі, що ми ловимо на ріці Гнила Липа.
Гнила Липа — це така річка, на якій завжди можна відірватися від нуля, зловити, от якщо була пок... покльовочка, зловити декілька спортивних окунців, спортивних судачків. Ну, а так само можна зловити і трофейного, трофейну рибу. Такі цікаві тут умови для риболовлі. Завжди потрібно контролювати свій заброс, завжди потрібно слідкувати, що в тебе за спиною. Ось така травичка на дні. Ну що, друзі, ви дивилися канал Frankivsky Spiningist. Ми закінчили свою рибалку. От, рибачили ми сьогодні в веселій класній компанії двох Юр і двох Олегів.
Точно.
Совпадение?
Точно.
Не думав.
Совпадіння не думаю.
<laughs> Точно.
Не думав.
От, порибачили класно, зловили і бонусних окунів, Юра зловив класного судачка, було покльовки щуки, і було багато і схід.
А, схід. Схід щуки, да.
Було і дрібних окуньків багато, класно провели час. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, всім пока.
Щасливо.